Вівторок, 21 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Вночі сили ППО знищили в небі над Хмельниччиною один ворожий безпілотник. Інформації щодо постраждалих та руйнувань не надходило, повідомили в обласній військовій адміністрації. У повітряних силах звітують, що зі 131 шахеда, випущеного росіянами, наші захисники збили 72. Ще 59 безпілотників були локаційно втрачені і не досягли цілей. Також ворог застосував 4 балістичні ракети «Іскандер-М». У Полтавській та Черкаській областях пошкоджено установи, господарчі будівлі, приватні будинки. Спецслужби ліквідовують наслідки, попередньо без жертв. Студенти двох хмельницьких навчальних закладів сьогодні відтворили акт злуки 1919 року. Із розгорнутими 12-метровими стягами вони об'єдналися на березі озера в мікрорайоні Озерна. Напередодні Дня Соборності учасниками акції стали понад 300 учнів ВПУ номер 25 і Хмельницького професійного ліцею.
Більше 300 учасників від двох навчальних закладів. Це для нас дуже хороша, радісна подія, адже молодь сама ініціювала цю зустріч. Це вперше така акція. Ми завжди доєднуємося до відзначення Дня Соборності. Дякуємо нашим захисникам за те, що майорить прапор, за те, що ми українці, за те, що ми можемо говорити своєю рідною мовою. Ця акція є чисто символічна, але вона має велике значення, адже разом займаючись волонтерством, підтримуючи наших захисників, підтримуючи сімей захисників, ми рухаємося до того, щоб звільнити нашу країну від цієї російської нечисті.
Для мене соборність – це про об'єднання наших сердець, об'єднання наших думок, об'єднання наших цінностей, об'єднання нашої віри у таке наше спільне майбутнє. Ми зараз бачимо і пам'ятаємо, що Україна, вона знову бореться за цю незалежність, за цю неподільність таку. І я щиро вірю, що в нас буде знову оця повна, цілковита цілісність, коли ми повернемо усі окуповані тимчасово території. І я вірю, що вони піднімлять цей прапор в Криму, в Мелітополі, в Маріуполі. Там буде піднятий наш прапор. І я вірю, що це буде, і ми будемо святкувати ще один такий акт злуки вже.
Слава Україні! Слава Україні!
Легендарний волонтер Григорій Янченко вперше приїхав у Хмельницький. Відомий як дядя Гриша з Херсона. Він збирав донати на ЗСУ в окупації під українські пісні. А волонтерить ще з 2014-го. З січня 2023-го об'їхав понад 30 міст України. Усе заради підтримки захисників. Зараз збирає кошти на дрони і старлінки для військових, які воюють на Покровському напрямку. Впродовж тижня разом з волонтерами мистецької сотні «Гайдамаки» планує завітати у військовий шпиталь та зустрітися з хмельничанами під час благодійного концерту.
До наступного понеділка я буду тут, а потім у мене дорога буде пролягати на Покровський напрямок до наших бійців. З тією допомогою, яку вони потребують. Тобто дрони, старлінги, генератори і все те, що медицина, і плівка, скоби, утеплювач і так далі, і так далі. Все це буде вестися туди.
Ми дуже щасливі допомогти дяді Гриші, тому що це легендарна така особистість. Ми всі захоплювалися ним, коли він в окупованому Херсоні знаходив можливість і був надто відважним, щоб допомагати нашим Збройним силам. Це для нас честь, насправді, що сьогодні дядя Гриша є в Хмельницькому. Ми зробимо все по максимуму, щоб він зібрав потрібну кількість коштів на потреби нашим хлопцям на передову.
Другий етап благодійної лотереї на підтримку ЗСУ стартує у Хмельницькому. Протягом місяця на сторінках закладів культури та творчих колективів міста й області у соціальних мережах розігруватимуть унікальні лоти – гільзи, снаряди, уламок ракети, які оздобили майстри Хмельниччини. Виручені кошти спрямують на закупівлю необхідного обладнання для захисників. Організатори ініціативи – працівники обласного науково-методичного центру культури і мистецтва та волонтери захисту. Нині вони вручили виграні лоти переможцям першого етапу.
Може, деякі подумають, що це, ну, не хоче там, да, щоб в них такого плану стояло там щось вдома, але з іншої сторони, це все одно нагадування про те, що це історія наша, як не крути, нікуди від неї ми не подінемось, на жаль. Так? І тому вони будуть нагадувати нам, що це треба цінувати життя, цінувати близьких, цінувати взагалі нормальне життя, яке було до цього.
Перший етап був запущений, приймали участь хореографічні Колективи міста Хмельницького. Я сьогодні обов'язково всіх перерахую, які у себе на сторінки продавали ці артефакти. У нас є партнери, які підтримують нас. Це громадська організація «Захист», об'єднання волонтерів. Вони нам допомагають зібрати фінанси, відкривають банки. Сьогодні буде залучені інші керівники інших колективів області. Хтось буде в Зумі, тому що вони край нашої області Славута. От, хто не встиг просто фізично до нас доїхати, так само розігрувати у себе на сторінках. Слідкуйте і за нашими сайтами.
У сервісних центрах МВС на Хмельниччині від сьогодні відновлено перереєстрацію транспортних засобів. Більше місяця цю послугу не надавали через збій в роботі державних реєстрів. Обслуговування в сервісних центрах здійснюється за попереднім записом. Талони доступні на сайті головного сервісного центру МВС в розділі «Е-запис». Клієнтів просять за можливості спланувати свій візит, адже через те, що послуга була недоступною з 20 грудня, нині на неї підвищений попит. Тож можливі затримки в обслуговуванні. Колоритні пісні та народні танці вирували у Хмельницькому. У місті відбувся 36-й всеукраїнський фестиваль «Зимові візерунки пам'яті Юрія Гурєєва», присвячений 106-й річниці Соборності України. Цьогоріч до нашого міста завітали й долучилися до концерту колективи із Харкова та Полтави.
Беремо колективи зі сходу України, щоб діти, які весь час під бомбами, під ракетами, в підвалах не мають можливості нормально займатися, з виступами взагалі там у них проблеми, бо концертів нема де і нема як проводити під бомбьожками. І тому ми намагаємося ці колективи, які там ще є на сьогоднішній день, запросити до нас, щоб діти хоча б змогли десь повиступати. І я помітив, що на відкритті фестивалю діти так танцювали, ніби останній раз в житті, настільки старались.
Я коли ще був маленьким, ми приїжджали сюди в якості просто учасника фестивалю. Зараз уже також не перший раз я привожу свій колектив. Привезли програму з різноманітними танцями народів світу, яку будемо представляти глядачам, і будемо сподіватися, що їм вона сподобається.
Мені подобається цей фестиваль тим, що тут діти не тільки можуть показати свою творчість, українську культуру, але діти можуть поспілкуватися, діти можуть піти до музею, вони можуть узнати, що ж таке День Злуки.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!